Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом вирощування калібрахоа. Все ж таки зараз уже кінець червня, як виглядають кашпо, що з ними так або не так. <laughs> От, і що я можу, так сказати, напрацювати, що я можу порадити при вирощуванні цих рослин. Зараз зразу скажу, що я дуже-дуже довольна цими рослинами. В цьому році я вирощую тільки калібрахоа і ампельну плющелисну пеларгонію. От, петунію не вирощую вже два роки. Одно із перших і головних таких правил формування гарного кашпо – це змалку формування, отак от підрізка саджанців. Тобто все ж таки ви повинні затратити час, якийсь час на формування отак от куща вашого, а потім вже у вас получиться гарне кашпо. От дивіться, який я беру, ой, зараз великий горщик, да? Отакий от. І, і буду з нього, от, в ньому буду формувати, бачите, отак от, буду в ньому формувати е, рослинку свою. І тому, от, наприклад, отакі от довгі пагони, вони нікому не потрібні. От, да? Отак от. Тобто це кущ, який, от я вам покажу зараз, він вже формувався, е, формувався багато разів. Була в нього підрізка, видно, що тут от підрізка, отут от густой, густой от він. А потім, отак от покладу, а потім він почав отак от, на, бачите, нарощувати отакі довгі гілки. А отут от була формовка, от бачите, от я його повертаю, тут була підрізка вже неодноразово. Отак от. І, і оці от е, довгі пагони, їх треба зрізати. Тобто маємо отакий кущ, а будемо мати отакий. Отак от. Отака от повинна бути підрізка. Це е, для того, щоб, ну, якщо ви хочете мати гарне кашпо, яке у вас буде квітнути все літо. Зараз я вам покажу оцю <laughs> страшну операцію. <laughs> Отак, отаким от чином. Ну, мабуть, всі, хто <laughs> займається калібрахоа, пугають отаку, отаким от, отаким от чином, як вони, всі, хто займається калібрахоа, всі ріжуть отаким от чином калібрахоа. Ну, навіть даже більше. Тобто, отак от, от, отакий от кущик, Отакий, бачите? А не, а не отак от, а не такий. Тому коли в мене питають, а квітли вони чи ні, отак от, бачите, <laughs> квітли. А будуть вони квітнути? Будуть. От. Ну, отак от квітки всі повідрізали. Ну, і точно, точно так же і ці будуть зараз підрізані. Так що можна подивитися, коли я чоловіка прошу <laughs> винесе відро з квітами, він каже, ти що, знову нарізала відро квітів? Тобто отак от вони підростають, я їх обрізаю. Питають, як ростуть у вас кашпо, на сонці чи ні? Отак ростуть, бачите? От е, під сонцем, так сказати. <laughs> Ну тут е, е, укриття полікарбонатне зверху, е, ну, стоїть машина, заїжджає машина. І вони на оцих металевих, ну, конструкціях, ну, де можна, там, там попричіпляла їх. А так от, виходить, на сонці. І зараз такий вітер. Ну, вже ж хотіла вам показати, от, виходить, як ростуть калібрахоа в горщиках великих. Ну, не обов'язково їх садити тільки в кашпо, там, ну, красиво формувати ті кашпо і так далі. Ну, от дивіться, бачите, як вони тут наростають. Тобто тут горщики у мене отак вони ну, произвольно ростуть, <laughs> так сказати. Ну, це стоять, тут у мене гортензії широколисні, от десь шістдесят літрів і так далі, сорок-шістдесят літрів. І от скоро будуть квітнути гортензії волотисті, а калібрахоа між ними. Це полістара філія, отак от квітне. Ну, тут от тільки висадила, от в горщик він не квітне. От великий горщик, да? Бачите, тут теж, мабуть, літрів, ну, тридцять, мабуть, або тридцять п'ять. Отут я посадила, вон скільки там кустиків, і вони тут підстрижені наростають. Ну, а потім, виходить, я ж кажу, що отак от розквітнуть гортензії і буде красиво квітнути. Тобто тут от зараз розквітне. Зараз ще покажу. Тут вони стоять весь час на вулиці. От хтось мене питав, чи можна на, значить, на вулиці, чи шкодить, не шкодить вітер. От не шкодить їм вітер, і стоять вони на постійному сонці. Тобто, бачите, тут от, е, зараз тінь, ну, це, е, получається, е, сход сонця, і в обід якраз от з часу до трьох, от три часа е, тільки е, виходить звідси сонце, а так постійно, постійно е, сонце. От, тому така довга тут у мене алейка. От, дощі йдуть, і вони мокнуть. От, ну, нічого я їм тут не підрізаю, отак вони і будуть стояти. Ну, може, трошки збільшу горщики, подивлюсь, як воно тут. Буду встигати чи не буду встигати збільшувати їм горщики. Може, щось і збільшу.
Ну, а поки що мене так влаштовує. От вони розбавляють все ж таки тут гортензії. Ну, тобто тут, виходить, повне сонце. Зараз покажу е, гортензію, ой, верні, калібрахоа, яка повністю на сонці. Ось така у мене росте калібрахоа. Тут е, строїтельне відро. І, бачите, тут от гортензія моя, да? Е, от клумби, тут газон. Строительное ведро, наверное, двадцать, может быть, не знаю, может быть, да, двадцать-двадцять п'ять літрів, отак от. Я її зовсім не формувала. От, стоїть вона тут на повному сонці цілий день. От, виходить, зараз вісімнадцята година, тільки от від будинку іде тінь, тому що, ну, сонце там вже сідає в той, з тої сторони. І трошечки тут, верніше, ні, не, не від будинку, а, виходить, від ялівця. От. А так, зранку і до вечора. Вона, звісно, тут припікається, але дивіться, яка вона густа. Нічого я її тут не під, не підрізаю, не підстригаю її. От, ну, видно тут от і відцвівші квітки. Тобто я її підходжу тільки полити вранці і ввечері. Отак от вона густо, от бачите, тут прям цілий ковер. Мені здається, що вона навіть на сонці краще росте, знаєте, така більш густа. А коли ми її прячемо в якийсь там затінок, то, виходить, вона більш витягується. Ну, звісно, воно залежить від сорта, але цей сорт я точно знаю. І знаю, що воно у мене в кашпо, там, де е, мало ґрунту, десь п'ять літрів там у мене кашпо, і вона витягнулася там доволі сильно. А отут, от, виходить, їй, мабуть, не, не дуже вистачає вологи, і тому вона отак от, отак гущенько, щільненько в мене росте. Ну, дуже гарно, зовсім нічим не обробляла, не, не оприскувала. Дивіться, яке листя, бачите, от покажу, яке чисте листя. От. Отак от. Ще вам покажу калібрахоа. Е, значить, всі ці кашпо я, е, ну, я не продавець, так сказати, кашпо. І тому я їх спеціально так, щоб біля них стояти, там щось формувати, там, ну, от, бачите, зверху от показую. От як пер, от я вам показувала, да, як я сформувала, посадила коли в кашпо, все. Потім я їх уже нічого не різала. Ну, звісно, да, для того, щоб їх продавати, ті, хто продає кашпо, ті їх там формують, там Ще в кашпо їх формують. Ну, а я отак от, виходить, їх коли посадила, так от вони в мене, бачите, як, яке кашпо. Тобто я вам от показую, як вони тут понаростали. Так що є і в горщиках, є щільна, є, є сорти. Отут, от, наприклад, оцей сорт, я дуже хочу розмножити його і відпустила, навіть боюсь його і різати. Тому що, ну, він мені подобається, але я його в минулому році чуть не втратила. От, тому я його не стала і кромсати, щоб мати е, черенки з нього. Тут от оцей сорт, оцей, він, бачите, як гарно, от він сам себе, так сказати, формує. Я не скажу, що я там, то есть, ну, опять-таки же, я його коли посадила от саджанцем, як я вам показувала, да, обрізала, посадила, все, далі йде тільки підживлення. Цей кущ, от біла, вона якось от більше плеті кидає, бачите, тут середина отака, вона пуста, а більше він отак на концях квітне. Оці два сорта точно, ці такі, знаєте, в минулому році оцей сорт, він у мене був, отак от на пеньке стояв і отак от донизу аж виріс. Тут сантиметрів, ну, сімдесят-вісімдесят. Тобто, коли я його взимку заносила в теплицю, він у мене отак от донизу виріс. Ну, і це в горшку. От бачите, отак от. Це один саджанець, він в горшку, отак він наростає, нічого я йому зараз не обрізаю. Покажу вам оці сортики. Дуже мені сподобався оцей сорт. От він якось, знаєте, сам, квітки великі. От, і от дивіться, він сам себе формує. Тобто, опять-таки ж кажу, і дуже важливо оте перше формування. От дивіться, у нього середина вся заповнена. Тобто там сидить отой саджанець в началі, тут по одному саджанцю в кашпо. Отам от я його посадила, і він отак от по кругу, по кругу, отак по кругу повністю він себе сформував. У цього сорта такі, е, Дракула називається, у нього е, він більше кидає плеті, звісно, от, не, не так щільно, не так щільно себе формує. Тому я ще от вважаю, що дивлячись, який сорт, так і треба їх формувати. Ну і трошки вам розповім про підживлення. От, значить, що я роблю з підживленням? Зараз я їх вже поливаю, коли вона так квітнуть, Ну, через полив, або просто в кожний полив, е, в такий от сильний полив, я їм додаю добрива. Е, ну, поливаю я їх один раз в день. Добрива там на відро, ну, капельку я кидаю, або якщо просто чиста вода, то, значить, я, е, получається, раз, е, ну, десь через раз, через раз отак от. Е, тоді я вже кладу в відро добриво десь в одну четвертую часть. Вот если положено двадцять мілі, двадцять грам на десять літрів води, значить, я кладу там п'ять грам. Тобто постійне підживлення добривом з високим вмістом калія. Верніше так, формула така, я, я використовую добрива Петерс або Мастер. От. Петерс у мене йде, допустим, з такою формулою ен пе ка, щоб азоту було в два рази менше, ніж калію. Вот. Если мастер, то п'ятнадцять, п'ять, тридцять. Да? То есть п'ятнадцять азоту, тридцять іде е, фосфору. Якщо там Петерс, то може бути десять азоту, там тридцять, ой, вернее, десь двадцять, двадцять фосфору, ой, да, двадцять калію, извините, п'ятнадцять, п'ять, п'ятнадцять, п'ять, тридцять, это получается п'ятнадцять азоту, п'ять фосфору, тридцять, тридцять калію. Тобто калію в два рази більше, ніж е, азоту. <laughs> Заплуталась. Калію, короче, в любой формулі е, для підживлення, для гарного цвітіння, в любой формулі там, мастера, або Петерса, або Мівени, або гра, этот, Грогрін, все що завгодно беріть. Але кладіть, е, коли починають квіти квітнути, от, ну, і гортензії в тому числі, і калібрахоа, то е, робіть, ну, я не знаю, робіть чи не. <laughs> Я, я, я так кладу. Я беру формулу та, щоб було азоту в два рази менше, ніж калію. Отак от. І, виходить, підживка, ну, виміряти можна. От, відро поливаєте, воду відстоюєте. Вода у мене не, не з шланга. От, вона відстоюється в відрі. В відрі налила, от, там можна додати туди щепоточку того добрива, і з кожним поливом, або, виходить, якщо чистою водою, ще раз скажу, то тоді полив буде у вас, ну, підживлення буде там по графіку. Записуйте. <laughs> От.